Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Bed Wars. Поїхали! Я давно не грав в Bed Wars, сьогодні і зіграємо. Так, зараз загрузиться. О! Так. Так. Оп. Що в нас? Тут потрібно зламати е, диван, ліжко ворога, а своє захистити. Наприклад, якщо твоє ліжко зламають, то треба ще, то не буде рахуватися, як ти зразу програв. То буде потрібно, щоб ще всіх ігроків в цій команді вбили раз. По разу. І тоді вже ти не будеш. Буде купляти. Ну, он. Треба назбирати монети, щоб купити всілякі. Так, швидше буду меч. Там зараз ще треба швидше ще блоків купити. Куплю такі камінь края, то вони твердіші, ніж проста шерсть. Тоді їх хоч довше ламати. Зараз. Зараз якщо ніхто не... То зараз ще прийдуть, швидко зламають наш диван, а нам такого не треба. Так. Чи буде ліпше? Раз. І зверху можна шерстю. Шерсть хоч слабша, але буде як якийсь слой хоч рахувати. Хоча б побільше. Тут, давайте будемо робити так, щоб не видно було камня. Ну, хіба шерсть снаружи була. Тобто, якщо буде видно камінь, вороги зразу будуть, не знаю, брати кірки. А так, ні. Значить, купляємо. Це купимо. Шерсті і добудуємо. Ев! Тут стріли безкінечні. Зелений прийшов. Тобто тут ще жовтий. Мінус. Ну, втікає. Ми його і доб'ємо. Або постараємось. О, все. Прийшов на нашу базу. Ми хоч від... встигли, змогли відбитися хоч якось від них. А швидко добудовуємо і будемо втікати. Ну, атакувати і піти закупатися багатьма предметами. Так. Сюди от.
Ось так. Давай якось ось так. Так, треба швидко закупитися і йти в атаку. Там так вони по нам будуть атакувати, а ми теж маємо по ним поатакувати. Значить, беремо ще. Давайте ось цього, ось цього, ось цього, ось цього і ось цього. Ще блоки корисні. п'ятсот дев'яносто два. Ну, предмети всілякі можна купити. Це яке тут можна купити предмети ось такі. Вже зелених нема. Ось такі ось за шість. Я знаю, що це. Дракона спавнить. Так, зараз швиденько так е, поскладаю ліпше, щоб вам було легше підходити від інвентаря. Значить, перше піде це, це, ні. Так, забираємо це все. Значить, перше піде лук, це, це, це. А потім вже ножиці, блоки і все інше. Ось так. Так, зелених вже немає команди, вони програли. Ми повинні виграти. Ось йде. Е. У нього видно, лука немає, але вудка є. Вудка тут теж як зброя. Яблуко випало. Так, їмо. Будемо атакувати їх по повній. Вон червоний є. Ось сюди їм. Повинні виграти. Є. Жовті. Меч. Є. Так, думаю, перше давайте знищимо червоних. Це ж я, держ, яркий жемчуг. Обережно. Стоп. Яркий жемчуг. А він хіба не телепортовує? Я не знаю, що він робить. О, що? Мій диван поламали. Тихо. Швидко забігаю. Дуже. Швидко. Сокира, значить. Диван їхній зайде тут. Все. Головне, щоб мене не вбили. Буду вбивати їх. Хай лишилося їх добити. Все.
О, о, доб'ю. Де? Ну, ну нічого. Ми ще маємо шанс виграти. Е, мене вбили, і я вже не можу. О, ми виграли. Давайте ще раз. Зіграємо ще один раунд. Ми повинні в ньому ще раз виграти. Так. Будемо чекати, поки почнеться раунд. Якщо можна ось так от включити, я буду зеленим. Так. Швидко хай сосити. Значить, купимо з самого початку меч нормальний і лук. Щоб можна було відстрелюватися. Цього, цього. Інструменти залізні, що візьмемо. Я так обкращуюся для того, щоб потім було легше їх виграти. Все. Тепер блоки. Візьмемо цього. Що шерсть? Чи вони забудовують де наше ліжко? Ну, давайте ось так. Шерсті цього раунді ми побудуємо, але ми побудуємо, давайте, кучу слоїв. Не так один слой або і накрити чимось, а ми кучу слоїв шерсті. Щоб було тяжкіше до дивану дістатися. Опа! Хтось прийшов! Червоний! Куда? Відбиває! Мінус так десь ще хтось нібито був. Біг дуже легко зламати. Треба покращити, щоб було сильніший диван. Ліжко. Це. Да. Не. Це загородити. Ось так. Стоп. О! Впав, як можна було впасти? Ну нічого. Я ще раз. Ще раз. Купимо всі предмети, які були. Перемога. Меч. Лук не потрібно новий. Все. Уже жовтих нема, ну, е, але у них ще й шанси виграти, там їх ще троє. Значить, ще давайте візьмемо, може, тепер ще міцніших блоків. Таких. І трішки теж забудуємо ось такими от блоками. Так же. Так.
Ось так хоч десь. Хоч десь повинно бути ось таке. Зараз. О. Беремо. Поки ці тридцять шість є. Зараз ми огородимо і будемо йти в наступ. Зараз синіх не буде. Окружити головне наше ліжко в два блоки висоту. Щоб було далі тяжкіше статися. Так. Стоп! Пожми нож. То добре, його доб'ють. Так. І зараз треба йти в них. Ось біжить. Стріляємо. Так. Їх небагато вже. О! Червоні можуть програти. Так. Ще один червоний. Ось біжить. Він нас не вб'є. Якщо спіше будемо спавнюватися. Червоні мінуси, ще лишилося вбити трьох жовтих. Он там. Так, зараз я підбіжу ближче до них і вернусь. Так, я вже біжу до них. Акуратненько. Головне зараз не впасти, то буде треба заново все купити. Ну, їх двоє, ще два рази просто двох ворогів виграти. О. Тепер наш підбирає, то ми виграємо вже. Ну, нічого. Оп. Оп. О, скинув. Мінус один. Щось там. Щось там от. Ну-ка зараз. Секундочку, предмет. Ну це. Це що таке? Це мені що таке? Один ворог. Ось він там зверху. Атакуємо. А ще ось така от паличка є. Вроді вона відкидає, щось таке, типу того робить. О, куди? Видно, хоче на нашу базу. Їх і нас вбити. Опа, скинули. Його моста. Тепер в атаку. Будемо йти в наступ.
Тепер в атаку. Ні. Він мене вбив. Нічого. Ой. Ми мусимо його. Я навіть не буду включати сильніше. Тут і так виграли, ми, ми мусимо його добити. Сильніші інструменти. Зараз де він? А де він? Він де був? Ось тут чи? Все. Ми виграли. Ні, ми не виграли. Він ще живий. Тому що його вже вбили. Ось він. Ну-ка, сюди. Підійде так, за ним. Біжимо. Ми мусимо його вбити. Ми обов'язані його вбити. Зараз так, він нас не очікує. Давайте. Атакуємо. А, добив. Мене. Атакуємо. Що, ми зараз мусимо. Де він? Там от, значить. Чого? Чуть не впав. Сюди. Да. Так, наступаємо. Де він? Він втік. На їхній, на своїй базі сховався. Я буду прикривати. По мені стріляє. Є! Фух, на останню близько. Він якийсь. Ну, видно, це алмазну броню, видно, підготувався. Того, щоб мене вбити. Ну і наших. Нашу команду виграти. Мусимо. Його завалити. Тихо. Куплю зараз нормальний меч. Десять. Ой! Вкупив за десять. Вбив мене. Ну, це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми і так виграли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!